Усім привіт! Ви на каналі Стейсі Вишиває, з вами Анастасія, і сьогодні я хочу відповісти на питання тегу від помічника, частина друга, яке називається «Що тобі подобається в рукоділлі?». Питання я переглядала, скажу відверто, коли слухала Наткини відповіді на цей тег, проте вже і не пам'ятаю, що там за питання. Так як це частина друга, то питання буде не з першого другого, а з восьмого починатися. <clears throat> Відповідатиму я на тег. На Наткін канал я залишу посилання в інфобоксі. Може, не одразу, я завжди, знаєте, викладаю відео, а потім вже, коли згадуючи, просто випадково хтось питається, де ж та посилання, те посилання, то вже я і потім викладаю. Тож, ми з вами трошки поговоримо, і я паралельно вишиватиму, зараз візьму бісер, який трошки скінчився, і я паралельно буду шити від чарівної країни іграшку. Оце я зробила, можна сказати, зараз. Дивіться, які оченятка зараз. У нього, бачите, як переливаються. Дуже красиво. Я вже й забула, яка то насолода вишивати іграшки від чарівної країни. Ну, ось зараз і згадаю. Ой, вже більше намагатимуся вас не товкати. Тож, давайте починати і відповідати, і я продовжуватиму шити. Так, питання номер 8. Яке твоє ставлення до рукоділля? Можна сказати, що це питання таке просте на перший погляд, проте воно не є таким простим. Тому що ставлення у кожного різне. Усі можуть прийти, наприклад, до групи людей, які люблять рукоділля. Так, усі будуть клястися та божитися, що люблять цю справу, що із задоволенням вишивають, роблять щось і ще інше. Проте багато людей не готові вкладатися дуже, знаєте, у рукоділля.
Можна сказати, ви зараз скажете, що це там якийсь стан фінансовий. Ну, я не думаю, що це так. Так, це є такою вагомою причиною, проте все рівно плюс-мінус з часом можна придбати якісь собі речі. І з нічого нічого і не буде. Ну, це такі, знаєте, дуже рідкі випадки, коли з нічого щось трапиться. Тому ставлення до рукоділля – це дуже актуальне питання. І я вам скажу, що моє ставлення до того, що робити своїми руками, щось складати, це дуже-дуже таке, не те, що серйозне, скажу глибоке, і це буде, мабуть, правильно. Тому що коли трапляються якісь негаразди, якісь проблеми, скажімо так, я завжди уявляю, що я прийду і мене чекають мої матеріали, набори, мої якісь проєкти, процеси та плани. І це надихає. Коли не можеш заснути чи щось там ще, завжди передивляєшся сайт, що б ти хотів, так, якісь свої забаганки, якісь свої майбутні мрії, плани, як ти там зробив би щось у своєму рукодільному куточку. Це важливо. Ось таке в мене ставлення до рукоділля. Я витрачаю вже ж гроші, час. Мені це подобається. І скажу вам, що ці взаємини, стосунки, вони не односторонні. Тобто вони це все у нас із рукоділлям, скажімо так, взаємно. Я вам розкажу, чому я так думаю, чому це взаємно з рукоділлям. Тому що одного разу, ну не одного разу, а багато разів я думала, та, що я витрачатиму час. Ну, я не буду казати у деталях ситуації, тому що просто вже їх не пам'ятаю, і це займе час. Я так взагалі так розкажу, яка була ситуація. Я думала, що нащо витрачати час, так, я краще там те, се зроблю за цей час. Ні, не буду. І що вам скажу, все в мене сипалося з рук, у мене все сипалося з рук, нічого не виходило. А якщо б я вже так робила багато експериментів, якщо б я хоча б декілька хвилин приділила хобі, якось щось навіть просто переклала б, якісь набори, якийсь процес, якісь нитки, як щось там подумала, записала, думку туди кинула б хоча б так, перекинула думки на це, Не кажу вже там робила щось чи що, то вже день ніби вдався по-іншому, і голова працювала вже по-іншому. Якось так, вже якась звичка йде, не знаю, як це називається, чому це так, але це дійсно так. Тому ставлення до рукоділля в мене ось таке. Я вам розказала на прикладах, як я ставлюся. Проте знов скажу вам, у всіх, у багатьох там позитивне, суперпозитивно, це моя мрія, ой, як то класно, як то круто, так? Але не кожен готовий вкладатися ані часом, ані матеріально. І не в кожного це може бути, що вкладаєш в це хобі, а хобі вкладає в тебе. Мабуть, хтось, раніше я теж не розуміла, проте потім з часом я це зрозуміла, що це дійсно так і є. І що ці вироби, які ми робимо, це дійсно є, не те, що живі вони, так, буквально у сенсі, проте щось таке є. Енергійно воно дійсно живе. Поки я відповідала, я вибачаюся за такі відповіді, може, трошки сумбурні, проте це просто як бесіда, знаєте, на цікаві якісь теми, на питання. І це така відверта відповідь і без всілякої підготовки. Тому саме так, як є вже, так воно і виходить. Питання номер 9. Що краще, бісер чи на дереві хрестиком? Бісер. Ось зараз, дивіться, я... Ой, в мене нитка трошки закінчилася вже. Дивіться, зараз я вишиваю бісером і на дереві. Мені це дуже подобається. Я вже й забула, як то. Я вишивала такі дрібні заготовки, там був трошки дрібніший каунт. Вишивала різні інші речі, і схеми були не такі. І помітно, що я вишиваю зараз крупну схему. Це зручно для очей, це релакс. Зараз я наведу камеру. Ось, дивіться. І навіть тут у мене, якщо я блокнот не можу знайти, я тут нишпорю, шукаю якийсь папір. І ось записую якісь нотатки <laughs> ось тут. <laughs> Саме так виходить. Бо блокнот займає багато місця, в мене нікуди його приткнути. Треба, коротше кажучи, якось переорганізовувати своє місце. Я сподіваюся, зроблю це. Тож, якщо у вас є така дошка, дивіться, я додумалася, я навіть не зразу додумалася так зробити. Коли я це зробила, а можна ще й зробити ось так, то взагалі краса.
то жодної помилки ви вже не допустите. Проте трошки мені так важко дивитися іноді. Спочатку нормально, там всередині, якщо починаєш, а потім важко, тому що треба бачити весь малюнок. Тобто, як ця бісеринка ложиться стосовно попереднього ряду. Це для мене важливо, тому саме так. Ну, що вам сказати? Ось так я потрохи просуваюся. Я вже не можу чарівну країну вишивати без цієї дошки, тому що не хочу напрягати ніяк очі. Хоча тут нічим напрягати, проте ось мені треба курсор, і я його використовую. Ось, давайте далі. Так, яке питання я прочитала? Ага, бісером чи хрестиком на дереві? Що краще? Таке важке питання. Ну, давайте зараз. На момент зараз мені пропонують вишити бісером чи хрестиком на дереві. І зараз я оберу бісер, тому що я вишиваю бісером, перше, а по-друге, тому що я вже хрестиком на дереві трошки нашилася. Я робила вертеп, хто знає. Багато в мене відео присвячено вертепу, тож, <laughs> мабуть, ви знаєте. І так, я про що кажу? І саме зараз я б обрала бісер, тому що я вже настроїлася на нього. А якщо казати взагалі, то взагалі я оберу обидва варіанти, я люблю усі техніки. Проте я вам скажу, що я не оберу бісером по канві. Мені це здається важко. Не знаю, чому я зробила один ряд і якось в мене застрягло. Зізнаюся, не знаю чому, проте застрягло. Сподіваюся, що я якось його приборкаю, той процес. Я трошки його вже думаю, як організувати. Ну, сподіваюся, що зможу. Так, проте, знаєте, є такі багато-багато дівчат є, які вишивають тільки нитками, і вони проти бісеру. Ні, я не з таких, я люблю і бісер не менше. Ну, може, трошки менше, ладно, проте люблю і його також. Дерево пахне просто неперевершено. А питання номер 10. Чи казала хтось за твоєю спиною щось негарне про вишивку? Казали, і не тільки за спиною. Мене якось... Ну, я не скажу, що я вам наведу той приклад, і це приклад поганий. А там, проте я принесла якось на виставку, мене попросили, я принесла Франкенштейна.
І, ну, Мілхіл, знаєте, Мілхіл Франкенштейн. І мені казали, там жінки дивилися, роздивлялися, казали, я цього не розумію. Ну, знаєте, вишивка чи інший вид якогось, я не можу сказати мистецтва, не тільки мистецтва, а просто ремесла. Це не для того, щоб хтось щось там розумів. Оце я розумію, це я не розумію. Просто це є, і воно є таке, яке є. <laughs> Такий сюжет, така техніка. Ви можете це подивитися. А вже ж це викликає різні думки. І це може і добре. На те воно і може і існує. Проте не знаю, що не розуміти, такий просто сюжет. Багато хто так висловлюється про хеллоуінські тематики, я не розумію. Проте, що там розуміти, ну дивись собі та й все, і зрозумієш, спитайся, що за легенда, і зрозумієш краще. Ну, то таке, дрібнички, скажімо так. Багато я... Ну, я впевнена, що і мені передавали теж, тож казали, що це для бабусь. Не знаю. Мене це не ображає. Мене це не ображає, і я на те нормально реагую. Головне, що це подобається мені, людям, яких я люблю, та і все. А в мене є люди, з якими ми поділяємо то хобі, тож це є головне. Те, що там хтось каже, завжди буде казати, чим не займіться. Займіться ви, наприклад, садівництвом. Теж хтось щось буде казати. Займіться ви, не знаю, скупкою металів якихось. Теж хтось щось скаже. Чим би ви не займалися, завжди ви будете не таким для якихось людей. І навіть якщо, ну, ви спитаєтесь, а чим займатися нормально? Ті люди такі подумають, ну, наприклад, рибалити. Ви почнете рибалити, я вас запевняю, що ці люди також не знайдуть, що сказати вам у докору. Це такі просто люди, і на це не треба приділяти увагу. Якщо про вас щось кажуть, то значить, що ви на правильному шляху, ви щось робите, ви знаходитеся у динамічному русі уперед. Це є правильно. Номер 11. Що тобі подобається вишивати? Котиків чи вишивати собачок? Я вишивала котиків, я вишивала собачок, не пам'ятаю, щоб так конкретні, а проте так вишивала маленьких. Скажу вам, що зараз, у такий період життя, мені більш подобається вишивати собачок.
Ну, ось я навіть дивлюся набори, які б я ось у крамниці я була, наприклад, що б я купила. Я не купила нічого, проте я дивилася, і що б я купила, то ті два набори, які б я купила, то саме з собаками. Сьогодні я була у крамниці, <clears throat> у Бурді. Ось. Проте проти котів, особливо диких котів, нічого не маю. Великих котів я не маю нічого проти, я їх люблю і вишиваю велику картину «Бенгальські тигри», хто знає. Проте дуже так не бистро просувається мій процес, проте, сподіваюся, після свят я зберуся та продовжу їх вишивати, бо вони нормально так просуваються, якщо їх просувати, так? Логічно. Ну, бувають такі, так, процеси, погодьтеся, що буває, вишиваєш, вишиваєш, нічого там не просувається. Це не той випадок, це просувається дуже класно. Проте оченята трошки втомлюються від нанесеного рисунку. Проте тут і <clears throat> інша сторона, тут і воно і сприяє швидкому просуванню, тобто ви не відволікаєтесь на схему, такий ще момент. Проте, як ви бачите, відволікатись на схему не є погано, то є тренування для очей. Тож, ну, тут обирайте щось одне. Чи тренувати очі, чи швидко просуватися. Я обрала друге, тому що де тренувати очі, в мене процеси такі є. Номер 12. Подобається тобі вишивати зайців? Подобається. І в мене є, ну, це не зовсім заєць, це кроль, проте зайців в мене теж багато є у планах. Я боюся цього слова плана, до речі. Тому що план це якось зобов'язує. Я як свої плани виставлю, всі сміються. Проте це не те, щоб план, так, обов'язково для вишивання. Надо мною сміються, що я це не виконую, а вже ж не виконую. Ну, проте планувати ж можна, так? Тому я боюся цього плану. Я буду виглядати якось, як то кажуть, не знаю, неловко, як сказати. Коли я виставлю план один, а я знаю, що це творчість і завжди знайдеться, в мене буде все спонтанно тут. Я знаю, що це так, я це одного разу собі це дозволила, і вже так і пішло. Я вже розбещилася і дозволила собі цю вільність. І вже плани, відео це, на жаль, не про мене. Все, що ви бачили в мене у запасах, все це мої в якомусь сенсі плани. І я не знаю, що мені прийде в голову взяти. Головне мені так організувати гарно, щоб все, що мені схотілося, я взяла і вишила. Ось це головна задача, як організувати моє рукодільне робоче місце. Цим я і займуся.
Ось. Але зайців я вишивати люблю, і в мене декілька прям дуже-дуже такі бажані у планах є. Номер 13. Чому ти ніколи не вишивала куриць? Куриць я не вишивала просто тому, що ще не встигла, мабуть. Мені багато подобалися, ну не багато. Є такий, знаєте, блогер Mesago World, вона вишивала техноелектрокури, ось так якось називається, чи технокури, щось таке. Класний сюжет такий з примітивів, мені дуже сподобався. Ось його б я вишила. <clears throat> Мабуть, <laughs> вишила б. Яких ще курочок я бачила? Ну, більш таких яскравих таких не бачила. Ті класні курочки. Технокури чи електрокури, як вона їх називає. Ну, проте сюжет якось по-іншому, мабуть, називається, проте це не факт. Ну, проте, мабуть. І я б їх повишивала із задоволенням. На червоній також канві. У мене вона, мабуть, є, а може й нема. Ну, у мене рожева є рівномірка, я вже на канві не хочу. Номер 14. Чому ти ніколи не вишивала петухів? Півнів, мабуть. Півнів я не вишивала давно. Ой, не давно не вишивала. Давно про це не думала, проте півні є дуже гарні. Я не пам'ятаю, чи у Dimensions є такий гарний півень. Ну, багато в кого є. І у Bothy Threads є такий гарний. Проте півні є. В мене дуже яскраві такі картинки у голові зараз з'являються, коли кажуть про півнів. Є гарні, проте в мене руки не дійшли. Незважаючи на те, що я народилася у рік півня, мабуть, мені півника треба вишити. Ну, то таке, час покаже. Я можу сказати, що я на початку своєї вишивальної діяльності. Не люблю слово кар'єра, все ж таки кар'єра – це те, щось таке. Я взагалі боюся таких вже гучних назв по типу кар'єра, чи то коли називають тебе професіоналом у чомусь, це якось зобов'язує. Я оці зобов'язання, якось я їх боюся. Ну, не боюся, а мене вони напрягають. Я не хочу напрягатися. Якось так. Бачите, все ж таки, як ти не роби себе пунктуальну людину, так, таку, яка все ж таки робить те, що потрібно робити. Все ж таки, оця творчість у взглядах, у житті, вона десь пролазить. <laughs> Як ти не роби. Ну, не знаю, погано це чи добре. Мабуть, ну, як є. Я вважаю, що це добре. Бути собою. Хто вважає інакше, напишіть в коментарях, я з задоволенням почитаю ваші думки. І останнє питання, на жаль, номер 15. Чому нема вишивок ведмедів з каштаном?
Цікаве питання. Треба подивитися, до речі, може є таке? Поки я дивлюся, трошки, про ведмедів. Я знаю, що окремо ведмеді, окремо каштани існують. А ведмедя я вишивала із великим задоволенням. Ведмідь з малиною був такий. І щас, чекайте. І він без бекстічу. Ну, я люблю бекстіч, але є якесь таке задоволення, коли ти дошив останній хрестик, саме хрестик поставив чи бісеринку дошив, і все. Проект готовий. Дивіться, як зайчик, як живий дивиться. Зараз чекайте. Проте там ведмідь з малиною. Так, дивлюся, ведмеді дуже є красиві. Зараз я вам покажу. Є дуже-дуже красиві. Проте з каштанами не бачу. З каштанів бачу такі. Дивіться, яка гарна схема для вишивки. Ведмідь. Бачите? Тут і хатиночка така, такий ведмідь. Ну, прикольно. Я люблю просто хатиночки на синьому фоні. У мене якась така, я не знаю, чому я таке люблю. Це такий затишок-затишок для мене. Ой. Проте з каштанами не бачила. Так ось, був медвідь, там не з каштанами, з малиною. З кущем малини. Дуже класно я вишивала, замінила вперше, мабуть, основу. І з тих пір я її завжди замінюю. Так, зробила там, допустилася помилок. Що поробиш? Вік живи, вік учися, я вже десь писала. Писала я це у коментарі, коли дівчина мені сказала, що буває фетрові набори від Dimensions. Це я. На мене це ноу-хау. Нове, там такі прикольні набори, все хочу подивитися, проте якось руки не доходять. Є свої процеси, над якими треба працювати. Дуже ж такий, знаєте, класний тег. Один в ньому є мінус в цьому тегі, тому що він коротенький. <laughs> Я із задоволенням би відповіла на більшу кількість питань. Тож, чекаю третьої частини і з задоволенням би відповіла на третю. Дякую за цікавий тег помічникові. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Усього вам найкращого, гарних свят та мирного неба. До зустрічі! До побачення!